Мій чоловік загинув у листопаді місяці 22-го року, пішов добровольцем. І сьогодні ми прийшли вшанувати його пам'ять оцим прапорцем. Він пішов добровольцем і віддав найдорожче – своє життя. І повернувся в закритій труні. І ця труна була накрита отаким прапором жовто-блакитним. І це єдине, що в нас залишилось, і він наскільки дорогий для нашої сім'ї, що навіть коли під час повітряних тривог ми спускалися з дітками до бомбосховища, ми брали цей прапор з собою. А зараз він висить у нас на стіні, як нагадування, за що він віддав своє життя.
Пані Інна розповідає про свого загиблого чоловіка, військовослужбовця Олега Безвесельного.
Це в самому Бахмуті він.
У квітні 22-го року він добровольцем пішов на війну. Родині про своє рішення не зізнавався до останнього.
Повітряних тривог ми спускалися з дітками до бомбосховища. Я залізла до нього в барсетку і знайшла, що він пройшов медкомісію. І коли він зайшов до кімнати, я держала цей лист. І перві мої слова були, я кажу, тебе вб'ють. Він каже, ну і що, зато я залишусь героєм. Оце вся наша розмова. Потім дзвінок від військкомата, і ми його привели з дівчатками. Папине слово в нашій родині ніколи не обговорювалось.
Бо відмовляти чоловіка, каже Інна, було марно.
Передати. Що підете поставите прапорець. Коли йому в військкоматі дали оцю бумажку, що він годен і пройшов медкомісію, в нього виросли крила. Він ходив з піднятою головою, розправленими крилами, ми проїжджали блокпости, він був такий довольний, щасливий, що він туди піде, що я не знаю. А там на війні, звісно, він змінився. Змінилися цінності в нього, ну, там все не так, як тут.
Олег Безвесельний служив на посаді розвідника-снайпера у 58-й бригаді.
Коли вони в розвідки виходили на мінус, то вони не брали з собою телефону. Він попереджав, що я вийду на зв'язок через 3 дні. І ці 3 дні – це самі страшніші дні. Це, я вам скажу, життя поставлене на паузу. Все, ти просто сидиш і тікаєш.
Загинув чоловік у листопаді 22-го року у Бахмуті. У нього залишилась дружина і дві доньки – Валерія та Поліна.
І наш сусід збирав, <clears throat> він волонтер, він назбирав йому на дрон, на тепловізор. В той день йому відправили зранку і посилку, а потім мамі позвонили і сказали, що був авіаудар і батька вже немає. Він якраз вийшов у тамбур, бо там связь ловила, зателефонувати нам. І впала авіабомба.
Дівчатка із мамою щодня приходять на могилу до батька. Говорять, він був не лише люблячим татом, а й справжнім другом.
Він був Кращим батьком. Він дуже гарно нас виховував. Я дуже пишаюся ним, і я думаю, це великий подвиг не тільки нашого батька, але й всіх, хто положив за нас своє тіло.
Я вам розкажу, акція почала, там побудував пантеон церквом в справах.
Син пані Валентини Микола Ніколаєнко теж пішов добровольцем ще у 2014 році, на той час у зону проведення АТО.
В Донецькому аеропорту він був командиром відділення. Він був самий наймолодший, йому на той час було 20 років, а вже у грудні йому виповнився 21. Як він сказав, я рабом ніколи не буду, я раб Божий. І я піду звільнити нашу країну від рабства, щоб ніколи це ярмо рабства не було на Україні.
Захисник загинув у січні 2015-го. Він був єдиною дитиною у батьків.
Ніхто не відчував навіть, знаєте, ми не відчули цього. Іноді кажуть, що це чують. Ні. От і сьогодні, знаєте, такий день для нашої країни. Це самий, самий такий, коли в цей день загинуло 360 воїнів, захисників, які віддали своє життя для того, щоб існувала Україна на землі. Дуже, дуже боляче.
Герої йдуть, але не вмирають спогади про них, кажуть рідні. До Дня пам'яті загиблих захисників у Сумах розгорнули імпровізовану алею, де кожен може поставити прапорець із іменем свого героя.
Започаткували безстроковий захід «Шана героям», де кожний, хто має можливість, має бажання, може прийти до цієї клумби та вшанувати пам'ять, встановлюючи такий маленький прапорець з подякою захиснику.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.